Стосовно змін строків мобілізації українців, що хочу сказати, нова постанова Кабінету міністрів про скорочення строків явки до ТЦК СП з 14 днів фактично до 7 днів. Що хочу сказати? По-перше, це можливо лише якщо ТЦК та СП покаже, що вони створені законом. Законом! Цього нема. Нададуть свої завірені повноваження Мін'юсту. Покажуть свій акт про створення. Положення про ТЦК СП не колишить нас. Розпорядчий акт покажіть і свої повноваження, що ви законний виконавчий орган державної влади. Нічого з цього нема. Видача повісток з QR-кодами через реєстр, оберіг і так далі. Що хочу сказати? І явка по ним. Перше, що стосується повісток, не згенерованих через реєстр оберіг. Вони складені з порушенням чинного законодавства. Чому? Тому що повістки такі може виписувати вже на ваше ім'я і прізвище лише начальник обласного ТЦК та СП, а не просто начальник районного ТЦК СП. У начальника районного ТЦК СП немає повноважень. Це перше. По-друге, повістки, які згенеровані за підписом начальника ТЦК СП, які видають зараз через реєстр оберіг, Укрпоштою, що саме головне в таких повістках з QR-кодом? Чи вони законні, що потім по ним штраф буде прилітати? Так от, головне порушення таких повісток, що саме підпис начальника РТЦК СП районного, не обласного. До речі, рекомендую моїм підписникам, якщо до вас прийде електронна повістка, так звана роздрукована з реєстру оберіг, надішліть мені, будь ласка, копію такої повістки, фото. Звичайно, ви можете скрити своє прізвище, ім'я по батькові. Мені просто цікаво, як правозахиснику, адвокату і юристу, хто саме видає ці повістки.
Оригінали повісток, які я бачив в Одеській області, в інших областях, коли мені люди надсилали, це робив начальник районного РТЦК СП. Саме він. Тобто така повістка і явка за такою повісткою не є обов'язковою. Чому? Тому що це службове підроблення, підробка документів. Ось про що я кажу. Також хочу зазначити, що на повістці, яка роздрукована з електронно-цифровим підписом начальника РТЦК ЗСУ, повинен бути саме підпис цього начальника обласної ТЦК СП, не районної. Тому, якщо вам будуть надсилати ці повістки електронні, а там пишуть не обласний, то явка за такими повістками є не обов'язковою. Взагалі. І такі повістки – це вже кримінальна справа проти РТЦК ЗСУ районного за перевищення повноважень. Стаття 109, частина 1. Повалення конституційного ладу можна відкривати справу на начальника РТЦК за присвоєння владних повноважень. Видавати повістки на ваше ім'я, прізвище по батькові має лише начальник обласної РТЦК. Але справа в тому, навіть в нього нема таких повноважень. Чому? В нього посвідчення роздруковано на принтері. То які він має повноваження? Він має відповідне посвідчення встановленого зразку згідно постанови 1137? Ні, немає. Чи має він повноваження, які йому надав начальник сухопутних військ? Ні. А де передані через Мін'юст повноваження це робити? Є вони? Нема, нічого нема в них. Тому фактично всі ці повістки, які вам видають, є незаконними і є підробкою. Кожна з них. І тому явка по ним, по жодній повістці, є не обов'язковою. Не ми, українці, винні, тому що законодавці за 34 роки існування України УРСР Не можуть наша так названа влада окупаційна зробити нормальні зміни до законодавства. Це їх проблема, а не наші. Тому явка по повістці є не обов'язкова. Тому що сам факт, що повістка підроблена, і так в кожній повістці, тому що повістку складають або на колінці, або з порушенням законодавства Республіки Україна. А потім кажуть, що хтось працює на Росію. Ні. Насправді, хто являється російськими шпигунами? Це є начальники РТЦК СП ЗСУ, які свідомо зривають мобілізацію. Вони кажуть, там юристи, адвокати, правозахисники зривають, блогери якісь. Ні, це ви зриваєте. Це ви дискредитуєте свою силову структуру викраденням, побиттям, вбивством людей. Це ви робите. І дуже багато відео ваших противоправних дій сьогодні є в мережі. Завдяки мені і не тільки мені, та іншим блогерам, адвокатам та юристам і правозахисникам. Так що вам прийдеться ще відповідати за свої злочини. Це для кожного начальника РТЦК СП ЗСУ хай запише, що він буде відповідати, по-перше, за корупцію, по-друге, за вбивство цивільних та їх побиття і викрадення. І за хуліганство. Саме так. Ми щадити нікого не будемо з вас, коли прийде час нових змін, а він прийде з новими виборами до Верховної Ради, зміни президента і політичного устрою в Україні. Так що почекайте. Вас все одно притягнуть до відповідальності за зрив вашої ж незаконної мобілізації, що ви не можете робити все по закону. А як же ви можете щось робити по закону, якщо ви незаконні? Доведіть, що ви законні. Ви незаконні. Розпорядчого акту нема, повноважень нема, посвідчень нема. То про що з вами говорити? Яким законом регулюється ваша діяльність згідно статті 92 пункту 12 Конституції України, якщо ви виконавчий орган влади? То де ваш розпорядчий акт? Те ж саме стосується суддів, які незаконно займають свої посади. Розпорядчого та акту немає про створення судів, прокуратур та інших органів влади. Так і живемо.
Ось така правда. Тому, шановні українці, ми обов'язково з вами разом скасуємо всі адмінштрафи, адмінпротоколи в судах, і ми переможемо цю гнилу систему. Разом пліч-опліч. Донат, лайк, репост до цього відео. Разом зберемо мільйони українців в цьому відео, на моєму YouTube-каналі, на інших YouTube-каналах. Разом будемо перемагати цю хвору систему корупції та беззаконня. Я багато разів казав, що мобілізація може бути тільки добровільна, відповідно до закону. Не примусова, не викрадення, а саме добровільна на контракті. Без знущання в ЗСУ і взагалі жодних змін там не відбувається. Жодних реформ НАТО в ЗСУ не відбувається. Ці структури потрібно розпускати, всі силові структури, і створювати відповідно до закону Українську націоналістичну армію під моїм командуванням. Тоді ми знайдемо 1 мільйон добровольців. Якщо не знайдемо, знайдемо за кордоном на контракті і будемо відбивати російську агресію. За 3 місяці переможемо російську агресію. Де взяти кошти? Все дуже просто. Дивіться на добровольців. Військовий збір буде становити 10%, а зарплата чиновників, суддів, прокурорів зменшиться. От і все. Це правильне перерозподіл ресурсів. Правильний. Тому я вважаю, що нам ці дармоїди вже не потрібні. Судді, прокурори, СБУшники, МВС, поліцаї, ЗСУшники – це зайві для нас люди. Ми вважаємо, що солдати на фронті мають право на заміну. Їх можуть замінити лише ультрарадикали та найманці закордонні. Не потрібно виловлювати людей, якщо вони дійсно не хочуть помирати. Не потрібно їх бити і принижувати їх людську гідність. Я думаю, що багато українців мене підтримують. Такі, як я, можуть відбити російську агресію за 3 місяці. Провести судову реформу, замінити суд, суди і судити іменем України.
Вони просто нас бояться, тому що я пропоную якісні зміни відповідно до норм закону, змін до законів України, змін стосовно назви Республіка Україна на Українська держава, відновлення гетьманату у вигляді гетьманства. Ось чому вони так нас всі бояться. Тому що за нами правда та сила. Сила в нас самих. Ось чого вони так не хочуть, щоб ми перемогли Російську Федерацію. Вони хочуть нашої капітуляції. Тому на сьогодні в Міноборони одні зрадники батьківщини, я поясню ще раз, що вони всі корупціонери, якщо хтось не розуміє. Вони мають дачі, віли, яхти, пароходи, а ви нічого. А ти йди воюй і загинь за 2 хвилини від російського кабу на фронті. Ні, шановні, так не буде. Ми просто за ваші інтереси не будемо гинути. Чи за інтереси Російської Федерації, чи яхти, віли Путіна, чи Зеленського. Так не буде. І класти просто так свої голови. Якщо ви кажете війна, то треба спочатку її оголосити, а потім оголосити створення нової армії з найманців, добровольців, з народу, з іноземних найманців за гроші. Саме так, збільшивши військовий збір до 10% і зменшивши зарплати та пенсії для топ-чиновників. Це буде справедливо, я вважаю. І взагалі скоротити весь апарат суддівської влади і взагалі прибрати цих всіх суддів. Прокурорів не потрібних. І скасувати багато органів влади не потрібно. І зекономити. Скасувати Кабінет міністрів, Верховну Зраду і всіх ці непотрібні органи, а потім скасувати ці непотрібні вибори. Я вважаю, що, шановні українці, можуть самі мати право законодавчої ініціативи електронно, без партій, напряму. Чи підтримуєте ви таку ініціативу? Нам вибори не потрібні. Ми можемо приймати рішення без президента. Ми можемо приймати рішення стосовно своєї долі самі через електронне голосування, через реальне голосування. Як вам? Щоб кожен українець мав право законодавчої ініціативи.
Саме так. І щоб в Україні була монархія у формі регентства під керівництвом головного ідеолога українського радикального націоналізму. Саме так, ось що я пропоную. Потрібно не панькатися з цими окупаційними органами псевдовлади, а почати їх перемагати в судах. І ми вже це робимо, українські правозахисники, юристи та адвокати. Тому підтримуйте нас. Ми допоможемо кожному українцю в будь-якій справі стосовно юридичної допомоги. Обов'язково. Підписка, лайк, репост. Дякую за увагу. Гарного дня. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого запитання. Неюридична консультація по темі ТЦК ЗСУ коштує 700 гривень, коли не працюють норми права. Заповнення позовної заяви в суд коштує від 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права, кримінального процесу, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів. Термінова консультація і захист в сфері кримінального права і процесу коштує 500 доларів США. Юридична консультація з податкового права коштує 1000 гривень, а також як водити автомобіль і вести бізнес у статусі людини, це також коштує 1000 гривень консультація. Підписка, лайк, репост. Разом доб'ємо до мільйона. В описі до відео жми кнопку спонсорства. Також ти можеш надіслати спонсорську допомогу мені на картку або криптогаманець. Дякую за увагу. Гарного вам дня!